Доброго дня! Е, я хочу звернутися до вас з питанням. А звідки ви дізнались про нашу клініку?
Від подруги. Подруга мені дала номер е, телефону і адрес, е, де лікувалися її знайомі вже років дванадцять-тринадцять тому. І я перезвонила до мами того хворого мужика, і вона мені розказала про цю клініку. І ми звернулися сюди.
А з якою проблемою ви звернулися до вас? Можете трошки розповісти про вашу проблему?
Можемо. У нас е, черепно-мозгова травма. Це сталося двадцять першого січня дві тисячі дванадцятого року. Ми були в лікарні в обласній, Волинській області, місті Луцьку. Нас оперували п'ять разів. Результат пішов на покращення, але того мало було. В комі довго лежав, місяць часу в комі був.
Місяць тому.
Да, півтора місяця десь був вегетативний статус.
Та його похоронили, якщо взяти, його ніхто лікарі навіть надії ніякої не було.
Надії не було ніякої. Ми зверталися в два реабілітаційних центри, але нам відмовили. Відмовили в зв'язку з тим, що в нього трах-, трах-, стоїть трахеостома, що він дуже тяжкий хворий. І в кінці липня ми перезвонили сюди в реабілітаційний центр Уляни Богданівни Лущик. І до мене на другий день приїхав Ігор Петрович і його медичний персонал. І дали назначення лікування вдома. Так як він тяжко хворий був, нас, е, порекомендували нам проколотися вдома, підлікуватися. Ми пройшли першу реабілітацію вдома, нас результат пішов на покращення, пішли здвиги. Він почав вже присідати, е, руками чуть-чуть двигати, вже почав їсти потрошку сам. О, ну, слух, зір відновився. Під час аварії були пош-, були пошкоджені очі. Так як колесо від КамАЗа вистрілило, кольцеве, е, кільце пішло йому прямо в обличчя.
І це.
Побита щелепа була, е, нарушений слух і зір. Він півтора місяця взагалі нічого не бачив, не чув. Десь через місяця півтора він почав тільки сприймати, е, е, світло лампочки.
Реагувати ж
І звуки почав вже відчувати, так як хтось говорить, він почав перевертати чуть-чуть голову, так як почалися відновлення нього.
Це на першому етапі лікування?
Е, це в обласній к-, е, лікарні, як ми лежали в себе вдома.
А, я, а яку тоді ви е, отримували допомогу? Ви лікувалися за методикою нашої клініки?
Ні, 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 нас не було, да, не було.
Ще не було цієї методики.
Вже як почали лікуватися за методикою клініки, в нас же зір був відновлений і слух.
А,
Але пішли здвиги розумово вже.
ну, е, тобто до е, того, як ви попали до нас у клініку, у вас були перші етапи лікування в обласній лікарні, де відновлювали е, самі основні е, е, моменти.
Дуже... Да, да, да. Да.
Травму лікували. То.
Пройшло у нас п'ять операцій.
В місті Луцьку. Одна в Маневичах пройшла, чотири в місті Луцьку пройшли. І ще нам потрібно три операції зробити, щоб нормалізувався стан Романа.
Дай я підніму тут я.
Стій, стій саменький, стій саменький, руки зложи отак, зложи руки отак. Ложи руки так, як я тебе вчила. Ложи ручки отак, щоб нам лягти було. Ложи ручки, ложи ручки так, ложи. Зложуй руки так, зложуй, зложуй отак руки, о, і тримайся. Ту, притуляй голову до... Сам, сам, сам.
Голову піднімай до подушки, до подушки.
Сам, притуляй голову. Все, полежи трошечки. Хай трошки полежить.
Ай.
Він втомився вже.
Розкажіть трошки про те, е, як проходило лікування нашої клініки, які ви ра- маєте результати на цей час і чи задоволені цими результатами?
Я дуже вдячна цій клініці, м- медичному персоналу і всім, хто працює. працює. Мені дуже велику підтримку дали. Е, Мій син на даний час, який був безнадійний, сам може користуватися ложкою і мискою. Сідає, він може сам наїстися, чашечку в руках тримати. О. Ну, сидіти ще він сам не сидить. Розуміє все. Ну, відповісти не може, бо порушена мова, стоїть трахеостома.
М, Скажіть, а які ви маєте прогнози і, може, у вас є якісь очікування на май- на майбутнє лікування? А що ви очікуєте від лікування цього і взагалі на що ви не маєте надію?
Я надію, що ми ще пройдемо до Нового року курс лікування, ще нас лишилося дві неділі. Після Нового року, я думаю, ще два курси пройдемо лікування, і мій син піде ногами. Надію, що все буде добре, що відновиться мова, все. І дякую цим лікарям, що там нам постаралися це все зробити, підтримку дали. І я надіюся, що буде все-все добре.
Дуже дякую вам за таке інтерв'ю, і я підтримую вас у цій надії, і я знаю, що е, завдяки е, усиллю і вашій любові і лікуванню клініки е, все можливо.
Да. Це благодаря клініці.
Дякую. Дякую.
Це тільки клініка мені поставить сина на ноги, того що мене ніде нас не брали.
Дякую.
Не мене, не сина ніде не брали. Нам скрізь давали відмову. Одна клініка, яка взялася нас рятувати. І я дуже завдячна їм.
Дякую. Дякую.
Ласка.